Як поповнити баланс компанії? Щоб подавати пропозиції до більшості закупівель, потрібно мати відповідні кошти на балансі компанії. Поповнити баланс легко. Для цього в особистому кабінеті зайдіть у розділ «Оплати». Тут ви побачите поле для суми поповнення, а також актуальні тарифи на участь у закупівлях. Звіряючись з тарифами, ви зможете легко розрахувати суму для поповнення. Визначте необхідну суму та введіть її у спеціальне поле. Після цього оберіть зручний спосіб оплати. Обравши Приват двадцять чотири або картку, ви одразу перейдете до оплати. Якщо ви сплачуєте вперше, для верифікації облікового запису обирайте варіант «Сформувати рахунок». Ви побачите сторінку для заповнення реквізитів платника. Для першої оплати заповнюйте саме цю форму, навіть якщо ви фізична особа-підприємець. Внесіть актуальні дані про компанію. Для ваших наступних оплат частина полів буде вже заповнена. Якщо вам потрібні бухгалтерські документи, поставте відповідну позначку та вкажіть адресу доставки. Натисніть «Сформувати рахунок». Наступні оплати ви можете проводити у зручний для вас спосіб, наприклад, як фізична особа. Для цього слід заповнити невелику форму реквізитами платника і натиснути «Сформувати рахунок». При сплаті рахунку завжди зазначайте його номер. Це прискорить надходження коштів. Зарахування коштів зазвичай триває один робочий день, але може бути довше, залежно від банку, яким ви користуєтесь. Рекомендуємо мати певний залишок коштів на балансі, достатній для закупівель обраного вами бюджету. Так ви зможете швидко і без перешкод подати пропозиції у будь-який час. Переглянути всі рахунки, а також історію транзакцій вашої компанії ви можете на вкладці «Рахунки». Біля кожного рахунку відображається його статус, за яким можна відфільтрувати рахунки. У розділі «Історія транзакцій» ви побачите деталі поповнення та списання коштів на рахунку вашої компанії. Беріть участь у тендерах на закупки пром юа. Використовуйте нові можливості для розвитку свого бізнесу.